Faema Enova чи La Spaziale? Що обрати? Обидві кавомашини мають дві групи та стильний дизайн, який точно ідеально підійде під інтер'єр саме вашого закладу. Якщо їх порівнювати, то La Spaziale має менший об'єм бойлера 10 літрів, діаметр ріжків 53 мм. Натомість Faema Enova має бойлер на 11 літрів та діаметр ріжків 58 мм. Корпус однієї та іншої моделі вироблено з нержавіючої сталі та пластику. Фарбування кавомашин можемо здійснити за вашим бажанням, щоб підходило під стиль закладу. Як La Spaziale, так і Faema Enova зручні у використанні та догляді. Щодо потужності, то у Faema вона вища – до 4,3 кВт, натомість у La Spaziale – до 3,4 кВт. Ми впевнені, що Faema Enova і La Spaziale задовольнять потреби ваших клієнтів, але вибір все ж за вами. Детальніше про кожну модель шукайте на нашому сайті coffeeone.com.ua або залишайте свою заявку, а наші менеджери допоможуть вам обрати ідеальну кавомашину.